Народний вокальний ансамбль "Розмарія" днями відзначав свій 30-літній ювілей. Створений при Закарпатському обласному науково-методичному центрі народної творчості і культурно-освітньої роботи відомим фольклористом і музикантом Михайлом Керецманом у 1986 році, колектив став відомим далеко за межами України. За 30 років існування "Розмарія" стає справжнім осередком розвитку талантів. Тут розпочали розвивати свої таланти Даринка Степанюк, Вероніка Левко, Мирослава Копинець, Василина Голянич та багато інших обдарованих любителів закарпатської народної пісні. Особливий розквіт колектив набув в останні 10 років, коли керівником його стала Наталія Петій-Потапчук, заслужений працівник культури України, кавалер орденів княгині Ольги 2-3 ступенів, доцент, справжній знаток закарпатської пісні, художній керівник та головний диригент Заслуженого академічного закарпатського народного хору. З нагоди ювілею колективу "Розмарія" Наталія Йосипівна зібрала і упорядкувала збірник "Співам співаночку", в котрий ввійшли закарпатські народні, а також авторські пісні, які звучали у виконанні ансамблю.
Ідея створення такої своєрідної хрестоматії для вокальних ансамблів закарпатських народних пісень в мене виникла дуже давно, тому що, спілкуючись із народними співаками, з народними колективами, я бачу такий своєрідний голод у цьому плані, репертуарний голод. Переспівано багато пісень, багато береться таких творів, які не відповідають, ну, і характеру нашої <laughs> народної пісні, і взагалі не є нашими піснями. І хотілося б, щоб якраз закарпатські колективи, закарпатські виконавці знали і любили свою пісню. І тому в мене давно виникла така ідея, щоб треба створити таку хрестоматію, де були б найкращі твори, вже зроблені такими майстрами, ну, починаючи з Дезидерія Задора, Іштвана Мартона, Михайла Кричка, Миколи Попенка і багатьох інших уже твори, які були колись давно надруковані, а деякі і не були зовсім надруковані, а вони є лише в рукописах. Назва дуже символічна, тому що, знаєте, така пісня «Співам співаночку, бо коло мамочки». Доки ми будемо біля мами, доки ми будемо любити, поважати свої традиції, свою культуру, свою рідну землю, будемо співати, будемо щасливі. Якщо цього не буде, то можемо мати всі багатства світу, але не буде зв'язку, відчуватися зв'язку поколінь, відчуватися тої великої любові, благодаті, яку дає нам рідна земля, яка нас виростила, яка дає нам силу. І в самі такі веселі і самі важкі моменти нашого життя ми звертаємося до самого головного, до своєї матері. Мати то є в такому широкому розумінні, мати то є наша земля, то є наш рідний край і наша пісня, яка є душею народу. То є народна пісня, то є як таке своєрідне Євангеліє, в якому ми повинні брати силу, силу і натхнення. Я би то дуже хотіла, щоб такий збірник став у пригоді всім, всім, хто хоче і любить нашу закарпатську пісню.
У видання ввійшли кращі зразки пісенної творчості народів, які з давен-давен населяють Закарпаття. Це і призабуті або зовсім невідомі народні пісні і колядки в обробці Дезидерія Задора, Миколи Попенка, Наталії Петій-Потапчук, а також добре відомі авторські пісні Василя Коваля, Петра Рака, Михайла Машкіна.
Оформлення збірки. На першій обкладинці є костюм однієї з моїх учениць, такої самої-самої маленької першої, Даринка Степанюк. Вона тоді, знаєте, була ще дуже маленька, і той костюмчик, перший костюм, він якраз відповідає характеру, настрою тої збірки і є таким символом. Тому що кожна людина може до себе приміряти свій костюм, і, одягаючи костюм, вона вже є якби дотична до тої культури, до того народу, до тої пісні. Репертуарний збірник, фактично, це репертуарний збірник ансамблю «Розмарія», але хочу сказати, що і набагато ширше є, тому що ясно, що не тільки ансамбль «Розмарія» може виконувати ці твори, а ці твори можуть виконувати, і вони є настільки різноманітні і різнохарактерні. Це і старовинні обрядові, «Де ж той Ян», наприклад, вона пісня такого літнього циклу, яка виконується на Яна, або така старовинна русинська пісня «У градочку Шалата», яка виконується не тільки в Закарпатті, а виконується і русинами Сербії у Воєводині. Або іще інші такі пісні, які популярні і можуть виконуватися і презентувати наш рідний край в різних куточках світу. І тому я дуже хочу, щоб така своєрідна маленька хрестоматія дуже пригодилася всім, і не лише то ті роботи, які такі гарні, і фотографії, які є в збірці, але й роботи майстрів народної творчості Марії Купар, Наталії Стегури, Костянтина Когана. Вони так само прикрашують і доповнюють, створюють таку ауру, такий своєрідний дух. Обкладинку, я дуже дякую, зробив такий молодий, дуже гарний дизайнер Сашко Кофель. Звичайно, хочу сказати, що завдячуючи в першу чергу обласному організаційно-методичному центру вийшла ця книжка і за сприяння управління культури Закарпатської обласної адміністрації. Шкода, що в такому маленькому тиражі, обсязі, тому що от буквально вчора тільки я отримала перший примірник, але вже є, ну, сотні, сотні відгуків і прохань отримати цей збірник в різних куточках світу. Вже були дзвіночки із Хорватії, з Сербії, з Румунії, з Чехії, з Словаччини. І я вірю в це, що цей збірник може бути і доповнений, і перевиданий.
Збірник "Співам співаночку" на сьогодні є дуже довгоочікуваним та необхідним. Він може стати важливим джерелом поповнення репертуару та популяризації народної закарпатської співанки.